Вірш Тараса Григоровича Шевченка. Учітеся, брати мої, учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускай. Свої діти, як чужі, і немає зрому на всій землі безконечно веселого дому. Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословіть дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами, і забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний на вечірній новий засіяє, обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.